Майстри й художники об'єдналися під дахом нової громадської організації "Алея майстрів Чернігова". Свою першу виставку робіт провели в стінах музею Коцюбинського, де і заявили про новостворене об'єднання. Тепер активно набирають членів до своїх лав, записалася вже перша сотня митців.
Щоб таких виставок було щороку по кілька в різних залах і не лише в залах Чернігова, тому що визнання на рівні Чернігова ми, практично ми багатьох із цих майстрів знаємо, десь бачили, зустрічали, але треба, щоб це було визнання на рівні всієї України.
Митці бідкаються, частина з них – це прості аматори, яких не беруть до професійних спілок, і їхні твори навряд чи б показали на виставках.
Всю жизнь я занимаюсь рукоделием. Я шью абсолютно все. Вот, и уже много лет пришла к тому, что стала создавать своими руками интерьерные куклы. И когда я узнала, что образуется, организуется это наше вот сообщество, ну, это, вы знаете, несколько лет вообще это была мечта.
Много каких организаций почему-то уже не хотят брать мастеров, какие-то у них свои нюансы. Ну, не буду говорить много об этом, так как я лично никуда не вступала в другие организации. Вот, ну, я наслышана, что как бы какие-то есть нюансы. А у нас нет нюансов никаких. Мы берем всех и вся, всех, кто хочет быть в нашем, так сказать, коллективе, в дружной большой творческой семье.
До нового об'єднання митці кажуть, їх підштовхує ситуація в країні, коли у держави немає часу і можливості підтримувати культуру, а майстри й художники самі мають про все дбати і підтримувати інших. Зауважують, їм допомагає стара добра форма самоорганізації.
Ми показали, що ті люди, які хочуть зробити нашій країні горе, вони зробили велику помилку. Вони нас об'єднали. І ми об'єдналися.
На своїй першій виставці зібрали 200 робіт – від картин до виробів з підручних матеріалів. Втім, вмістилося не все, що хотіли показати організатори. Невдовзі планують нові виставки, де дадуть можливість виставитися всім своїм учасникам.